Привіт усім! Сьогодні будемо готувати ось таку давню страву колочену фасолю. Її можна їсти із квасним молоком, із картоплею, із соленим огірочком у нас нині. Давайте будемо готувати. Готуємо колочені фасолі. Розказуйте, мамо.
Колочену фасолю готую. Я поклала, аби сі відварила, так як нині п'ятниці. Пісно, налущила фасоль, поклала варити, відварилася. Зараз буду цідити і буду колотити. Ану,
Тепер якраз сезон фасолів <laughs> є багато.
є фасоль, вродилася, і буду зараз колотити, але най відціду. Буду цідити.
Фасолі намочили на ніч.
Та це вже всі знають, але може й не знають.
А, молоді не знаю. Замочили на ніч, а тепер відварили їх уже до готовності. Тут цибульку одика підтушуємо до цього. Тут би не згоріло. Там виключіть там газ геть.
Але я вже відцідила.
Так, тут давайте чесник.
І отже чесничок, цибулька сі жарить, ще чесничок трошки, пітру, аби запах. О, а й трошки запахне чесничок. І так його піджарити на оливі, бо то п'ятниці, пісно. Тепер будемо колотити. Колись баба колотила, варила й колотила і давала до квасного молока. І так всі їло. О, такі моя баба, давна баба, це старенька баба.
Ще ваші, баба?
О, так поколотить і каже, беріть квасного молока і так їжте.
І то було добре з квасним молоком.
Добре було, ой, баба, чом добре. А ну, я даю цибульку, закрути. Цибульку, чесничок. А його можеш їсти чим хотіти, чи з молоком, чи. Ну, можна, колись варили ще й капусту, розсільницю до фасолі, але то ще тепер
Розсільницю будемо варити, але пізніше.
будемо варити, але ще нема квашеної капусти.
О.
Бо ще не наквасилося, бо ще не добре сезон не прийшов до того. О,
Фасолі собі можете брати кільки хотіти. Відварюємо фасолі до готовності, аби вони аж трошки сі розварили. І поколотити.
поколотити, але як пісно, а як не пісно, можна дати й жиру трохи.
Але як пісно.
О, такі фасолі поколочені.
Отакі фасольки поколочені, файно.
А не треба ще давати ще оливи чи...
Ні, ні, оливи багато не треба, а нащо оливи? О, а дивіться, отаке. Отаке пюре фасолове. Так.
А ви досолили, перчили, не треба цього?
Ні, перчити не перчила, а солити я солила, як всі варили. Ну, а вже треба кушати чи треба, то вже буде на столі.
Добре, то.
О, то вже все на столі.
А такого, як кропу або ще не треба нічого сюди.
Ні, ні, того нічого. А то в зимі де кріп є?
Тільки оте. Ні, ну та я розумію.
В зимі кропу нема, а фасолі колись варили, як у зимі, в зимі.
Ясно.
О, і все таке. Таке на пісний день, а може і на скором. Тут можна дати і шкварок, можеш поколотити, все не пошкодить.
Як такий скором
Як у такий день, а все на пісний день. О,
говорить.
ну як починати?
От ми вже приготували. Яка вийшла у нас фасоль.
Приготували, поколотила, бо колись моя баба колотила, бо була без зубей, та як я вже тепер. Не причком без зубей, так і вже не маю чим поїдати. А я вже ліпше поколочу, до сього мож рібки зварити, а ще варили і боронцю, що мож було, але то я тепер не варила. І можна або капусту, розсільницю таку. Мож було варити, але то ще будемо варити.
От.
А тепер таке, з огірочком або саму з хлібом.
А ну пробуйте.
Ану, отака колочена. Файно пахне, бо цибулька, чесничок. О. Але файно підсолити. І вона файна така поколочена. О, а дивіться яка. Не треба й роздідати. Бо я без зубей вже, нема зубей. Вже я дійшла так, як баба була. Баба була старенька, без зубей, та й каже, а ну мені яблучко пожвичи. А я зачну жвикати, та й той сок ликну, а то бабі дам. Та й кажу, бабо, що ви будете це їсти? А, та бо я не маю зубей. Та й вже я так, але я кажу, не хочу жвичених, аби мені хтось жвикав.
<laughs> Жмечені це так, як потерті яблука.
Ну, а баба щось не терла, але казала мені пожвикати.
Йо, не годна була потерти.
Та й таке було.
Ось така у нас нині страва.
Така в нас нині.
Так що підписуйтеся на наш канал. Якщо сподобалося вам наше відео, ставте лайки, прокоментуйте, поділіться з друзями цим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!